Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні у нас буде трішечки філософська тема. Сьогодні я хочу поговорити про деякі особливості менталітету між українцями і данцями, різницю, яка стосується саме сприйняття процесу освіти. Про це важливо поговорити зараз, напередодні прийняття закону про новий тип навчальної візи, тому що багато українців будують свої майбутні плани саме на можливості отримати ось таку візу. Але є деякі аспекти, я можу сьогодні виділити три головних аспекти, які можуть призвести до невиправданих марних сподівань. І якщо людина будує свої плани на таких сподіваннях, то це буде, це зіграє з нею дуже злий жарт. Які ж це аспекти, які моменти слід зрозуміти для того, щоб успішно отримати цю візу, ну і відповідно завершити свій шлях отриманням перманенту, <laughs> так, у цій е, довгій, в цьому довгому квесті, я б так сказала. Ну, перший момент, який, на жаль, багато українців не сприймають серйозно, це те, що поступити буде замало. Насправді, я б вам хотіла сказати, що, любі мої, готуйтеся до такого тріатлону, який буде складатися з дисциплін вступу, проходження освіти і знаходження роботи за фахом, яка призведе до отримання робочої візи, ну і в результаті цього всього забігу з трьох дисциплін ви маєте отримати перманент. От коли у вас на руках буде перманент, то тоді ви і видохнете. Але, на жаль, як показує досвід, багато українців вважають, що достатньо поступити. На жаль, я це бачила навіть ще, коли я тільки приїхала до Данії, ще ходила до мовної школи, була ціла когорта українців, які, наприклад, працювали десь на фермі. Спочатку їх оформили на Д У два, а потім вони десь там вичитали, що якщо ти закінчиш Д У три, то легше буде отримати перманент. І от вони собі вирішили, що їм треба переводитися на Д У три, причому, що люди ходили там через пень-колоду, відставали, ця данська їм не йшла, але вони собі втімяшили, що їм треба Д У три. І от вони починають ходити до директора, до вчителя, проситися і благають, і маніпулюють, і вже і до гроз, до погроз доходить, там і істерики якісь, і от як, як вужик на сковородці, отак от крутиться і, і хочеш отримати оцей дозвіл. І йому кажуть, ну ти розумієш, що там буде важко, ти вже і на Д У два тобі важко, ти не все встигаєш, а на Д У три буде ще гірше. І там треба серйозно ставитись, там треба робити домашні завдання, там геть інший рівень мови, там все буде набагато серйозніше. І людина розриває рубашку на грудях і кричить, так, я буду ходити, я буду все робити.
Але як тільки йому дають оце бажане, все, людина зникає. Так, або вона повертається до свого попереднього режиму навчання, тобто вона ходить, коли вона хоче, домашку робить в неї часу немає і так далі. Ну, а потім наприкінці починається обурення, що мене завалили, я не здав Д У три, тому що мене завалили. Ну, це вже таке, але тут головна думка, що не слід вважати, що ваші випробування закінчаться на тому, що ви поступили і отримали навчальну візу. Ви можете вилетіти в будь-який момент, ви можете закінчити таким чином, що ви відсиділи це навчання, якось там з горем пополам отримали якийсь безвіз, а роботу потім ви знайти не можете. Так? І на пошуки роботи буде лише півроку. Тобто серйозно слід ставитися до всього процесу і не закидати навчання, не вважати, що місія виконана, як тільки вас просто прийняли на якусь, на якесь навчання, на яке ви хотіли. Це перший момент. Другий момент. Не слід очікувати, що будуть якісь поблажки при вступі. Ну, тут звідки може походити таке сподівання, я сама це спостерігала неодноразово. Я, як консультант з освіти, знаю добре, які де вступні вимоги, що потрібно, щоб поступити туди і туди. І на початку війни я неодноразово бачила дописи від різних людей, які тільки приїхали на той момент до Данії. От я там тільки закінчив одинадцятий клас, чи от закінчую одинадцятий клас, і ось збираюся поступати туди і туди. І я сиділа і думала, пф, синку чи дитинко, ну ти, звісно, сподівайся, добре, що ти подав документи, але тебе не візьмуть, тому що, тому що перше, друге, третє. Я просто знаю, чого не вистачає. От людина з того, що вона описує свою ситуацію, я бачу, чого там явно не вистачає. А потім ця людина через місяць повертається до групи, пише: ура, мене прийняли. І в мене самої був шок, як так? Ну, ми знаємо, що Міністерство освіти Данії видало таку директиву, за якій дозволялося навчальним закладам Данії брати українців в обхід вступних вимог, в обхід різних формальних правил, зокрема і строків подачі заявок, якщо є вільні місця. І от саме тому українці брали багато адміністраторів з різних закладів, кинулися допомагати українцям брати їх на навчання. Ну, тут слід ще зауважити, що почали приїжджати, чи оці дозволи почали видавати з середини березня, коли вже вступна кампанія по квоті два закінчилася. От, але людей продовжували брати саме завдяки цій міністерській директиві. Але Що тут слід зауважити? Ну, в данців такий менталітет. От якщо їх розбудити посеред ночі і отак з пантелику сказати, що біда. Перша реакція в дака імпульсивна – це побігти допомагати. Вони думають про наслідки, про те, як це буде на практиці виглядати. Вже потім перша реакція в данця природня – це побігти, допомагати. От такі вони люди, схильні до таких імпульсивних рішень. І от саме на цьому і спрацював оцей механізм, що українців брали. Хоч вони явно не дотягували деякі до вступних вимог, але їх все одно брали на якесь навчання. Але, як я вже зазначила, данці починають думати потім. І ось потім вони почали думати. Так? А потім почалися на практиці вже виникати певні проблеми. От взяли людину, вона не дотягує по мовних вимогах, наприклад. Так? І що відбувається? Людина не здатна щось здати, бо вона сидить в класі і весь час перепитує і ще гальмує е, всю групу, так? Тому що відволікає, їй постійно потрібна якась допомога, щоб хтось їй там щось ще раз повторив, і це все, всю групу дратує, вся група бігає, скаржиться, так, навіщо ви взяли цього іноземця, який не тягне. Або ж такого українця можуть, якщо мова йде про групові проекти, пхати до якоїсь підгрупи, і інші не хочуть з такою людиною співпрацювати, тому що це як мертвий багаж, це просто баласт, так, то людина ця не встигає, але треба її тягнути, тобто її частину роботи комусь доведеться виконувати. Знову через це виникає конфлікт. Тобто у таких випадків, коли людина завалювала навчання або виникали якісь конфлікти і скарги з боку інших учнів, вже було зрозуміло немало. Так? Ну, тому що якщо людина не виконує вступні вимоги, то е, вона їх не виконує. Слід зрозуміти, що в Данії вступні вимоги не висуваються просто так. Так? Вони там е, поставлені для того, щоб пересвідчитися, що ті, хто прийдуть, дійсно потягнуть це навчання. І от зараз я вже, на жаль, бачу таку тенденцію, що ставлення помінялося кардинально, і навіть є випадки, де я особисто спілкувалася з різними вайледерами з різних навчальних закладів на початку війни, і мене запевняли, що так, в нас от є там система співбесід, ми розуміємо, що в когось може не бути формальних паперів про те, що людина виконує якісь вступні вимоги, але от на співбесіді ми з'ясуємо.
І оцього року, вже так, два роки після початку війни, я продовжую посилати українців, які до мене звертаються, до цих закладів, і кажу, ну ось там так і так, от можете спробувати записатися на співбесіду. І те, що мені розповідає людина, я розумію, що вона має пройти цю співбесіду, в неї є достатній рівень, в неї немає паперів про цей рівень. І потім мені пишуть, а мені відмовили, я там подзвонив чи подав заявку, а мені прийшла відповідь, що ви не виконуєте формальних вимог, все, до побачення. І про ніяку співбесіду навіть і мова не йде, навіть не запрошують, так? І, на жаль, отака е, тенденція вже є. І, ну, можна тільки здогадуватися, чому, так? От, ну, моя версія, що, що вже поопікалися, вже були випадки, коли взяли людей, які явно не дотягували, і е, це ні до чого хорошого не призвело. І допомогти не вдалося, так? Тому що якщо людина не тягне, то вона не тягне. А з іншого боку, це ще мало негативні наслідки для інших, хто б цю освіту тягнув. І були непотрібні конфлікти, і непотрібні затримки, і так далі. Тому не слід розраховувати на те, що десь будуть поблажки, навіть якщо вам хтось, хто поступив два роки тому, розповідає, що все було класно, їх взяли, не обов'язково, що в тому ж самому закладі такі самі поблажки зроблять і вам. Знайдете місце, де вам пробачать якісь формальні вимоги. Чудово, це чудово, але не слід на це робити головну ставку. Все ж таки намагайтеся виконати всі формальні вимоги, які поставлені. На нашому вебінарі, який буде п'ятнадцятого червня, ми розберемо всі формальні вимоги, які до вступу ставляться, і шляхи виконання цих вимог. Так? Тому, якщо вам це цікаво, то приходьте обов'язково на вебінар, він буде для вас корисний. Ну і останній момент, про який я хотіла б сьогодні поговорити, це те, що не слід розраховувати на якісь поблажки під час самого навчання. Коли я викладала в Україні, це було давно, ще в минулому житті, можна сказати, в мене була така типова ситуація, що обов'язково в кожній групі був один чи два отаких студентів, якому це навчання було не потрібно. Але оцінки були потрібні. І як приходить сесія, починається зі мною ходити оцей хвіст благателів, або ті, хто ге-ге-ге весь семестр, а потім на іспит їх або не допустили, або вони прийшли, завалили його, і починається, як ви могли мені поставити двійку, мене ж зі стипендії знімуть, або там, ой, я маленька, я от тільки там маленьку дитинку завела, ви розумієте, як це важко, а у вас діти є.
Або ой, мене батько вб'є, він там заплатив купу грошей за навчання, якщо мене виженуть, то батьки мене повбивають, і так далі, і тому подібне. І що мене вибішувало ще більше, що в мене знаходилися колеги, особливо серед жінок, ну, чоловіки таким не займаються, от жінки, які починали жалостити, совістити, от як тобі не соромно, чому мені має бути соромно? Ну, людина знала, куди вона йшла, їй потрібна оцінка, і вона мала прийти на іспит в такому стані, щоб цю оцінку отримати. Але, на жаль, в Україні є такий менталітет, і я знову-таки повторюю, що навіть серед моїх колег-викладачів були такі, які вважали, що треба піти на зустріч, треба поставити, тому що, ну і далі якась причина, так? Не тому, що людина заслуговує на цю оцінку, а тому, що є якась інша обставина. Ну і тут я передбачаю, що буде деяка частина українців, які будуть вважати, що ну, мені мають піти на зустріч, бо в мене ж виключна ситуація, якщо я не здам і мене виженуть з навчання, то, відповідно, мій шлях в Данії теж закінчується. Так, мені анулюють цю візу і все, на цьому все закінчується. Тобто перекладати буде схильність перекладати відповідальність за вашу ситуацію на інших. І очікувати, відповідно, що хтось війде вашу ситуацію, вам допоможе і не дозволить, щоб вас вижену, вигнали, так, щоб ви вилетіли з навчання. В Данії оцінка відображає виключно вашу відповідь на іспиті. Так? Ніякі інші речі, як там ваші особисті обставини, війна в Україні, ризик вилетіти з Данії, це все нікого не колишить. Більш того, я вам хочу сказати, в Данії є специфіка менталітету, а саме гордість за свій фах. Навіть якщо ви поступаєте на середню спеціальну освіту, то ви можете, можливо, помилково орієнтуватися на український досвід, на український підхід і думати, ну, середня спеціальна – це ж не серйозно, це ж навіть не вища освіта, чого вони випендрюються, так? Це ж просто як технікум чи вчилище, це що там, що там за навчання? Що їм вже шкода, ну давайте вже ставте, так? Але е, тут буде дуже-дуже серйозна помилка, якщо ви вважаєте саме ось таким чином. Чому? Тому що в Данії, і це тягнеться ще ген-ген з середньовіччя, коли існувала система гільдій, то от ще з тих часів в Данії певний є менталітет і ставлення до свого фаху.
Середньовічній Данії ці гільдії — це були такі напівзакриті касти, де фахівці брали собі учня, так, от підмайстра, і навчали його професії. І наприкінці цього навчання людина, от новий оцей підмайстер, мав пройти випробування, мав пройти певні іспити, і ті, хто стоять на чолі оцієї гільдії, тобто так звані местери, мали право вирішувати, чи ця людина гідна того, щоб вона отримала цей, цю посвідку, що вона, ну, як майстер, який вже вивчився. Так? Тобто це, якщо перевести на сучасну, на сучасні реалії, це фактично аналог цього проходження середньої спеціальної освіти. І оця приналежність до гільдії – це велика гордість, і навіть сьогодні, хоч цих гільдій формально не існує, але оце почуття гордості за свій фах і приналежності до цієї професійної групи, це для данців дуже-дуже важливо. Я не кажу вже про вищу освіту, там ще й, о, ми ж академіки, це ж не, не кожному дано. Навіть якщо мова йде про середню спеціальну освіту, то там ніяких у таких, а, на тобі оціночку, на тобі там якесь зараховано, дрібнесеньке, найнижче, наймізерніше, так, аби ти пройшов далі. Такого не буде, такої щедроти, <laughs> що роздавати оцінки чи якісь там довідки про те, що ви пройшли навчання, тому що є якісь інші обставини, ніхто не буде. Тобто, навпаки, ви маєте довести, що ви гідні того, щоб називати себе томрером, муляром, маляром, ким завгодно. Так? От той, той фах, на який ви йдете вчитися. Тому готуйтеся саме до такого ставлення, і хай вас не збиває з пантелику, що мова йде всього лише про середню, середню спеціальну освіту. Так? Насправді данці ставляться до цього дуже-дуже серйозно. Все, на цьому я завершую. Давайте підсумуємо три речі, на які слід звернути увагу, де в нас є суттєва різниця в менталітеті, і оці різниці можуть нас трішечки надурити. Не слід вважати, що головне лише поступити, готуйтеся докладати зусиль протягом всього процесу. До речі, ще До цього пункту можу додати, що в данців таке ставлення до освіти, що це відповідальність кожної людини здобути освіту. І в них навіть є такий вираз, як е, отримати освіту. Так? І коли їм кажуть отримати освіту, вони кажуть: ні, ти не отримаєш освіту. Ти тут не отримаєш освіту, але ти можеш її здобути активно. Так? Тобто тобі ніхто нічого не дасть, от все, що ти винесеш за двері оцього навчального закладу, це те, що ти здобудеш сам своїми зусиллями. І це дуже важливий момент, тому що можна відсидіти там кілька років, отримати диплом чи бівіз, а потім бути нездатним знайти роботу, тому що за оцим папірцем ніяких реальних знань чи, <clears throat> може, якийсь мінімальний обсяг необхідних знань у вас буде, але цього буде явно недостатньо для того, щоб конкурувати на ринку праці. Це перший момент. Тобто докладайте зусиль до всього процесу навчання і отримайте, беріть від них якомога більше. От скільки ви можете винести з цього навчального закладу знань, навичок, вмінь і так далі. От стільки і беріть. Наступний момент, другий, не очікуйте на поблажки у процесі вступу. І третій, не очікуйте на якісь поступки в самому процесі навчання. Все в мене на цьому <laughs> закінчується філософія на сьогодні, і ми з вами побачимось в наступних відео. Всім па-па!